Ось на цьому перехресті вулиці Собранецької, провулку Університетського й трапилось Д Т П. Віка рухалась головною дорогою на велосипеді і потрапила під колеса авто, яке виїздило з бічної.
Я їхала далі по прямій дорозі, і я її не замітила, і вона мене зачепила, тому що я їхала далі прямо. Я перелетіла через машину, вдарилась головою об капот і впала на асфальт. Ну, після цього вона вийшла з машини, якби хотіла мені першу допомогу надати, але вона хотіла мене повезти в травмпункт. Ця жінка, вона мені сказала, що ніби це я винувата, тому що я її бачила, хоча я її не могла бачити через машини.
Після Д Т П водійка таки відвезла Віку до лікарні. У травмпункті дівчині діагностували численні забої.
Ерделі Вікторія Вікторівна була збита машиною на вулиці Собранецькій з діагнозом забійна рана тім'яної ділянки голови, забійні садна ліктьового суглобу лівого і лівого надпліччя. Дитина була госпіталізована в дитячу хірургію.
Два тижні Віка лікувалась у нейрохірургічному відділенні. Рану на голові довелося зашивати. Мама дівчини розказує, особисто заяву до поліції не писала, адже жінка-водій авто запропонувала розійтись мирно, відшкодувати витрати на лікування дочки.
Запропонувала розійтися мирним шляхом. Я згодилася, бо думаю, ну, треба бути з людьми по-людськи. Через годинку-півтори передзвонила з погрозами, чуючи по голосу, що вона була на підпитку з якоюсь подружкою своєю, поображала нас, дитину і мене пообзивала по-всякому, і що в неї є свідки, що дитина спеціально в неї в'їхала, і на... ми ще їй маємо за ремонт машини відшкодувати, тому що в неї машина зломана, як вона буде без машини тепер далі їздити.
Сама жінка погрози заперечує і винною себе не вважає.
По-перше, я в лікарні, по-друге, жінка наводить наклепи, то що я не відповідаю їй такими ж статтями, я ну, грязною боротьбою я не займаюся. Дівчина вилетіла сама на мою машину, так що ну, там питання всі до слідчих.
Через те, що поліцію на місце аварії ніхто не викликав, розслідувати Д Т П буде складно.
По даному факту проводиться досудове розслідування, є розпочате кримінальне провадження, вже є призначено низка експертиз, які повинні дати відповіді на всі запитання. Якщо ж вина даної жінки, яка керувала транспортним засобом, буде доведена, то їй загрожує кримінальна відповідальність у вигляді штрафу, виправних робіт або ж максимально це є позбавлення волі з позбавленням права керування транспортним засобом.
Катерина Ерделі вже найняла адвоката та сформувала заяву до поліції. Каже, судитиметься за відшкодування моральної шкоди та витрат на лікування доньки.